Захід, що відбувся в неділю 26 листопада 2016 року у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, відобразив та висловив елементарні потреби і тривоги віруючих людей, українців, християн, а також став добрим уроком історії, моралі та патріотизму для учнів недільної школи. Адже, пам'ятаючи минуле свого народу, розуміючи історичну дійсність та сприймаючи її розумом та душею, ми можемо говорити про велику і сильну націю і сподіватися на добре майбутнє. Все почалося з вечірнього богослужіння.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Вечір пам'яті усіх невинно убієнних, замордованих в катівнях, голодом, на каторжних роботах, знищених геноцидами та зниклих безвісти українців.
Дорогі отці, почесні, дорогі браття і сестри, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І з Божою допомогою почнемо цей вечір пам'яті. Перенесімося думками у ті далекі 33, 32, 33 роки, часи голоду, часи страшних великих жертв, коли мільйони людей невинно гинули, не маючи того хліба насущного, про який ми просимо повсякчас. Це час, коли масово вимирала Східна Україна, Центральна Україна. Цілі села мертвими лишалися без жителів, ба навіть і без тварин. В свій час преподобні отці казали, що праведний вірою жити буде. Не єдиним хлібом живе людина, казав Господь спокусникові, але всяким словом Божим. І, напевно, то Слово Боже і врятувало нашу землю від загального вимирання. Так, не всі гинули, бо ті, котрі були підставними і які сьогодні пригріли спини, пройдисвіти, котрі обертають шапку і сьогодні ще дивляться в минуле, і дивляться, коли прийде той час. Пам'ятайте, діти, чиї ви сини і яких батьків. Бо слава не поляже, а розкази, що діяло в світі, чия правда, чия кривда. А нам добрий приклад взірець Для наслідування великого християнського українського духу, величі і слави.
Щоб рід людський поділився на коліна і племена, а племені дарував країну, щоб кожне коліно шукало Бога.
Їх справедливий Господь спочатку потопом, потім війнами, потім неволею.
І учив Христос, що всі люди є браті між собою, і ближні всі повинні любить один другого.
Плем'я слов'янське ще до віри святої не мало ані царів, ані панів, і були усі рівні і кланялись одному Богу Вседержителю.
І було у плем'я слов'янського коліно руське, де один брат від іншого був мудріший і добріший і люб'язніший. А ще й працьовитими та хазяйновитими були ці люди, та так, що їх край багатський.
Побачили це інші племена і позаздрили людям руським, та й взялися всіляко шкодити їм, і пішли войнами на них, морами, розрухою, погромами, вогнем, мечем, брехнею та підступом, і з усіх боків, і турки з татарами, і москалі з поляками, і німці з шведами.
Так ішли століття, і з покоління в покоління русичі боронили свою землю, мову, честь, здобуваючи славу і волю, та незважаючи ні на що, міцно укріпилися в своїм краю, тож і стали називати свою батьківщину Україною.
Народ
Якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда його, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я
Індустріалізація, ідеологізація, колективізація.
І, здавалось би, усіх ворогів здолали українці, об'єдналась велика нація. І з півночі на південь та із заходу
Того підступний ворог мовчазно вичікував, аби українець зажив щастя у своїй хаті, а для того, щоб зломити найголовніше – силу духу.
Літа 7441 рік від сотворення світу, літо 1933 від Різдва Христового. Був в Україні великий голод, не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ані моравиці, а була тільки зла воля однієї людини
33 рік – найчорніший час в історії України. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших і найблагородніших країн.
Матір наша небесна, свята Покрова, покровителько люду українського. Куди ж ти відійшла? Чого ж залишила мою землю і нарід мій на поталу? Чи ж не бачиш, що точуть кров із могутнього українського
Стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо, моторошно роззиралася мати Україна на велетенському хресті.
Свіча миготіла, кривді за плеча, тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повивала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла.
У серпні зорепад. Теплими погожими ночами зірки падають додолу.
Але звичайні зірки, то зорі душі безневинно вбитих діток. Постійте тихо перед світання біля вікна, розчиніть його навстіж і послухайте, про що гомонять зорі душі.
Боже милосердний, де амвони, перед зором кволих гра химер. Не дзвонили, не дзвонили дзвони. Був та вмер, був та вмер, був.
Ні труни, ні хрестів, ні тризни, прямо в яму на віки віків. Чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів.
Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори, повстаньте всі, кому сказали мри.
Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на воді і суші, збудуйте пам'яті невгасний собор. Боже великий всевладний, яви нам свою могуть, дай розрізнати правду і праведників не забудь.
Заступи нас і нашу державу от кривавих і лютих незгод. Всі ми сущі, усопші, прийдешні, твій пшеничний безсмертний народ.
Кочових племен і хозар, до ввічливих і підлих братів, що нині шматують нашу землю, і до внутрішнього ворога, який, подібно паразиту, п'є кров, всі вони мали б зрозуміти, що приречені на поразку.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників із-за вод.
Слава Ісусу Христу! Я, напевно, виражу думку всіх парафіян храму цього і складу щиру шану і дяку за такий злагоджений спів думок, за єднання сердець, за те, що ми були єдині в пориві, в шані донести ще раз ту трагічну історію і мить нашого народу, як великий спомин, пересторогу і вічну пам'ять за тих, чиї серця були віддані і душі на небі світять нам для того, щоб ми мали час, можливість і світло виправити всі помилки, з'єднатися, згуртуватися, зрости як нація і йти далі. Я хочу щиро подякувати кожному учневі недільної школи, нашій славній біології. Спасибі вам! Слава Ісусу Христу!
Достойно є істина, прославляти Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочною, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.